Вітаю! Мене звати Юрій Ромашко, я виконавчий директор Інституту аналітики та адвокації. Сьогодні я роблю апдейт ключових подій у сфері відбудови. Поїхали! Цього тижня в Берліні відбулася чергова конференція, присвячена відновленню України. Ініціаторами заходу стали Олаф Шольц та Урсула фон дер Ляєн. Серед іншого, було анонсовано створення координаційної платформи для донорів відбудови України. У майбутньому платформа стане основою для плану Маршалла двадцять першого століття. До ініціативи мають долучитися не лише країни Європи, а й учасники джі сім та інші. Перед цим буде створений майданчик для регулярних зустрічей союзників України, який вже встигли назвати фінансовим Рамштайном. У цьому форматі будуть обговорюватися термінові грошові потреби. Проте питання інституційної архітектури відбудови на цій конференції так і не торкнулися. Однак без чіткого уявлення всіх процесів, зобов'язань та координації всіх сторін успішна відбудова неможлива. Міжнародні партнери мають бути впевнені, що Україна буде ефективно і прозоро впроваджувати проекти відбудови і модернізації. Тому важливо вивчити уроки минулого, зокрема й багаторічної співпраці з ем ве еф. Інститут аналітики та адвокації завершив дослідження щодо рівня виконання Україною своїх зобов'язань за програмами з ем ве еф. Саме неповне їх виконання стало причиною того, що Україна недоотримала близько дванадцяти мільярдів доларів США. І це лише за трьома останніми програмами. Україна потребує рекордно багато грошей. Тож питання виконання програм з ем ве еф особливо актуалізується, адже від цього буде залежати фактичний обсяг отриманого фінансування. Детальніше про результати дослідження ви можете дізнатися за посиланням під цим відео, а також в щотижневій розсилці новин від коаліції RISE Ukraine. Підпишіться на неї, якщо ви досі цього не зробили. З вами був Юрій Ромашко, виконавчий директор Інституту аналітики та адвокації. Дякую і до зустрічі!